Будемо аналізувати.
Пане Дмитре, а давайте ми ще послухаємо, як Валерія Залужного сприймають українці та чим він запам'ятався народу. Про це розпитувала наша колега Кристина Мосійчук. Почуємо.
Його віра в перемогу, його здобутки. І він дійсно є символом нашої перемоги.
Професіонал, який знає, що робить, ну, знає, чим займається і може розробити стратегію.
Я думаю, що рішучість, співпраця з закордонними аналогічними структурами. Ну, тобто ми ним захоплювалися як особистістю, як людиною, як професіоналом.
По-перше, як жінка, хочу сказати, що він своїми очима, в яких доброта, щедрість, стійкість і всі чоловічі якості всі просто на лиці. Це перше. По-друге, ніколи він ніякими вчинками себе ну, якби не дискредитував. Взагалі ніякої. Я думаю, що багато хто хотів за кордоном, в тій же Росії знайти щось, але нічого проти нього знайдено не було. І все ж таки саме його заслуга в тому, що перші дні війни хтось, ну, на себе взяв командування.